Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Зараз ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося біля корневласного куща гібридної форми Шаповалова під назвою Клубничний. Ми вже в цьому році робили відео з ділянки мого сусіда корневласний. Він не був такий загружений. Це мій корневласний кущ, і ми з вами покажемо ще прищеплений кущ, щоб ви зрозуміли, як веде себе прищепа, як врожай, який врожай виходить на власних корнях. Зверніть увагу, ягідка вже набрала повністю забарвлення. Ще, може, не зовсім готова по смаковим властивостям знизу ягідка, але зверху вона вже повністю достигла. Грони тут величезні, як для кишмиша, тобто, вибачаюсь, як для клубнічного. Температуру він витримує 26 градусів мороза взимку. Зверніть увагу, які грони. Ось, які привабливі, ловкі грони. Це я залишав не самі більші грони. Тому що знаю, що він може себе перегружати, і потім якість ягідки, ну, менше становиться, не такі смакові властивості будуть у нього. Тобто на прищепі гронки там поменші, і нормувати його не треба. А як корневласний, то це треба знати. І так він на сьогоднішній день виглядає. Тут доволі непогана нагрузка. Це одне плечо, дві площини. Він займає у мене таку територію. Грон тут знаходиться 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 грона. 21 грона. Ось уже повністю дозріла. Я візьму знизу ягідку, дай згори теж. Ось. Ягідка доволі великих розмірів
Да, хороша, класна ягода.
і смакові властивості. Скуштуйте.
Дуже смачна, дуже приємний такий аромат.
Спочатку присмак полуниці, а потім карамель. І сахара тут уже,
Та вже солодка.
по-моєму, даже більше, ніж треба.
Три кісточки.
Ну, вони м'якосім'янники.
Да, м'які.
Зверніть увагу, ось спробуйте навести.
Я навів.
Да. І ось я так беру її, раз, і розколов. Тобто це не цільне насіння, а воно таке м'якосім'янне, як кажуть.
Угу.
Тобто це і не кишмиш, але в той же час його можна споживати, незважаючи на, ну, може, рудименти, можна так сказати.
Так.
Ну а зараз давайте перейдемо до куща, там де прищеплений кущ кармакода, прищеплений на нього клубничний. І покажемо любителям винограду, як він виглядає. Зараз ми підійшли до куща кармакода, на який прищеплений клубничний.
Так, пішли.
Враховуючи попередні роки вирощування цього, ну, скажімо так, гібридної форми винограду, було враховано те, що він не любить перегрузки, ну, принаймні у мене. І тут залишилося на кущу 33, ну, скажімо так, невеличкі грони, вага яких, мабуть, сягає 800 грамів. Десь так, плюс-мінус. Але він в той же час уже весь дозрів, не реалізовував, бо чекав, щоб засняти всю картинку, як він виглядає. Привабливо доволі виглядає. Колір у нього такий фіолетово-червоний, більше темніший фіолетовий, але це не погіршує його вигляд такий, і він, на мій погляд, доволі привабливий. А головне — смакові властивості в його. Тут вони вже набрали всі свої смакові якості. Що верхня ягода, що нижня ягода має великий цукор, смак неперевершений, за що ми його полюбляємо. Ну і, звичайно ж, ті, хто не любить укривати виноград на зиму, він має морозостійкість 26 градусів. За це його і полюбляють.
Вражаючий урожай, це ж все, оце я провожу, показую, це все один кущ винограду, іменно, а саме клубничний. От, вражаюча нагрузка, 33 грони, причому такої величини. От, тут кілограм 20 не менше, да? Мабуть, більше.
Та ну, давайте не будемо. Він мог витягнути більше. Але ж, ну, я хотів достигнути, щоб ягода достигла. В цьому році знову запізнення в цвітінні було. І тому перевантажувати кущ, на мій погляд, було, ну,
Ну, кстати,
не треба було перевантажувати.
про цвітіння. Дуже гарні грони. Тобто, і оця температура 10-12 градусів, яка була при цвітінні, на нього не вплинула.
Ні, не вплинуло.
Тобто це виноград дуже гарний для центральної частини України і для північних районів. Для північних районів не кожна форма винограду, не кожний сорт підходить. На півдні він може бути гарний, а там бувають роки, коли от таке навіть було 7, плюс 8, плюс 8.
Плюс 8.
І, звичайно, це впливає. Ну, а клубничний, йому ця температура впливу великого не оказує. По крайній мірі, як бачите, грони
Вимощені такі.
вимощені, живі, заповнені. От, ягода одного розміру і на корневласному кущу, що ви бачили, і на цьому, на прищепі. Гарна форма винограду. Ну, тут формування віяло, да?
Двохплечий з удаленим звеном плодоношення двохплечий. 4 рукава, може тут більше рукавів, тут щеплено тільки клубничний, бо саджанці користуються великим попитом, треба трошки наростити лози для вирощування саджанців.
Лози.
Ну, на корневласних ми ж тільки що були біля нього, там ягідка побільше розміром, чим тут.
Ну,
Тобто свої корні є свої корні.
звичайно, підщепа вона якийсь вплив має. От.
Або в кращу сторону, або, на жаль, інколи буває і в гіршу сторону.
І в гіршу, так. Ну що, чудовий, чудовий врожай, чудова ягода. Ну ви його укриваєте на зиму, да?
Ну, мені проще його вкрити, він же ж між рядами знаходиться, чим не укривати. Ну, це...
Ну, да. От. А так уже в Полтаві є виноградарі, які вирощують його і на арку вирощують. От. Ну, при цих зимах, що були, це ж нова форма винограду, вона в нас появилась скільки? Років 5 назад, мабуть, да?
Так.
Якщо не менше.
Ні, 5-6 років точно.
5-6 років. Ну, от ті, що вирощують на арці, там 2 роки, ну навіть останні 5 років морози ж були там, ну коли, може, 20 градусів, а то менше.
Тобто вона цілком ці зими витримує. Показала гарно себе на арці, без вкривання, без знімання на землю, укладання на землю і без вкривання. Тобто на шпалері зимує.
Лоза, от зверніть увагу, уже визріває. На деяких пагонах уже дозріла до самої верхньої проволоки.
І, як бачимо, хвороби відсутні. От. Достатньо стійкий. Тобто цей виноград, він дуже простий у вирощуванні. Його може будь-який початківець вирощувати, так як ото Юпітер США або Лідію, так і цей.
Ну тут же ж в батьківській парі Юпітер США і є, а друга половина ім'я мені невідома, на жаль. Але Юпітер сказав своє слово, скажімо так, по морозостійкості, і за це він цінується, цей виноград.
Да.
Помимо, окремо і ще за свої смакові властивості.
Гарна форма, особливо, якщо ви думаєте, який вам виноград посадити, і вас тільки можете посадити один кущ, то садіть клубничний. Дуже гарна форма. На цьому все. Дякую, Олександр, що ти показав таку красу. От. А також всім за увагу, приділений час. Всім гарних врожаїв, здоров'я, мирного неба над головою і до побачення, до зустрічі в наступному відео.
До побачення!